Привіт, мої рідні! Христос посеред нас є і буде. Ми продовжуємо разом з вами вивчати ось цю святу книгу, яка веде нас тільки до покаяння, до вічного життя, до блаженства. Насамперед я хочу, щоб зараз ми разом з вами всі помолилися за моїх побратимів. Я зараз знаходжуся в теплоті, я зараз знаходжуся ситим. Мої брати в окопах. Царю мій святий Небесний, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, прошу тебе, наділи надприродною силою моїх побратимів, укріпи їх, пошли Духа Твого Святого на них, нехай їх обігріває. Господи, прошу тебе, будь для них щитом, будь для них найнадійнішим бронежилетом, бережи кожного із них. Амінь. Друзі, сьогодні у нас дуже прекрасна глава. Сьогодні перше послання апостола Івана, друга глава. Дітоньки мої, пишу вам це, щоб ви не грішили. А коли хто згрішить, то маємо заступника перед Отцем, Ісуса Христа, Праведника. Він примирення за наші гріхи, і не тільки за наші, а й гріхи всього світу. З того дізнаємося, що ми Його пізнали, якщо дотримуємося Його заповідей. Хто каже, що пізнав Його, а заповідей Його не дотримується, той неправдомовець, і в ньому немає правди. А хто дотримується Його слова, в тому Божа любов справді є досконалою. З цього пізнаємо, що ми в ньому. Хто каже, що в ньому перебуває, той має жити так само, як жив він. Любі, не нову заповідь пишу вам, але заповідь давню, яку маєте від початку. Давня заповідь – це слово, яке ви чули. Знову я вам пишу нову заповідь, яка справді є в ньому. І у вас, що темрява минає, і вже сяє істинне світло. Хто каже, що він перебуває у світлі, а ненавидить свого брата, той ще досі в темряві. Хто любить свого брата, той перебуває у світлі, й у ньому немає спокуси. А хто ненавидить свого брата, той у темряві. Він ходить у пітьмі й не знає, куди йде, бо темрява зробила його очі незрячими. Пишу вам, дітоньки, бо його ім'ям прощені вам гріхи. Пишу вам, батьки, тому що ви пізнали споконвічного. Пишу вам, юнаки, бо ви перемогли лукавого. Написав вам, діти, адже ви пізнали Отця. Написав вам, батьки, бо ви пізнали того, хто від початку. Написав вам, юнаки, оскільки ви сильні, й Боже Слово перебуває у вас, і ви перемогли лукавого. Амінь. Слава Господу нашому Ісусу Христу! Слава вам, мої побратими! Слава нашій рідній Україні! Я вас міцно-міцно обіймаю. І зараз би багато віддав за те, щоб бути разом з вами в окопах.
На все Його свята воля. Я вас обіймаю міцно, міцно. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Боже, бережи їх кожного. До нових зустрічей.